Друзі, всіх вітаю! Дам невеличку пораду. Якщо ви цепляєте її на броню, на броню куди, кудись там е, в зоні трикутника, так, де ви можете дістати, цепляйте його е, відкривною частиною донизу. Чому так? Тому що коли він у вас доверху, ви в амуніції, і вам тяжко його буде дістати. Коли він у вас донизу, ви його з легкістю достаєте. Якщо ви будете його цепляти навіть на броню, так само донизу, тому що вам легше руку смикнути вниз. Тут зроблено таким чином, щоб ви могли його донизу відкривати. Це набагато простіше, чим коли ви будете відкривати доверху на себе.